Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Пелех, я з міста Соснівка, і в цьому відео я хочу щиро подякувати проекту «Мейкерство, інновації та підприємництво» в Червоноградському регіоні за надані можливості. По-перше, були чудові навчання, і, по-друге, за те, що я отримала цей грант на інструменти, які допоможуть мені створювати чудовий одяг з вишивкою для людей нашого регіону, можливо, не тільки. І при нагоді я хочу запросити вас усіх до себе в ательє «ДіваМ», місто Соснівка, вулиця Шептицького, чотирнадцять. Ми створюємо свої моделі всі з любов'ю і будемо раді послужити також і вам. Запрошую.